Сценарій політичної кризи в Україні будемо обговорювати з паном Валерієм Пекарем. Пан Валерій – це співзасновник громадянської платформи «Нова країна». Добрий вечір. Чесно скажу, я постійно читаю ваші дописи, і дуже мені подобається часом і езопова мова, яку ви використовуєте. Дуже влучно було на попередньому нашому ефірі про останнє дерево. І мені видається, що останнє дерево таки допилюють. Читаю я ваші дописи на, і, зокрема, і цьому сайті, сайт ю ей, і, власне, їх хотілося б і обговорити. В обох ваших дописах обговорюється сценарій політичної кризи, і перше запитання, з якого хотів би почати розмову, а ілюстрацію ви самі підбирали до них?
Ви знаєте, я не сам підбирав, Google допомагав. Я набираю український уряд, от вийшла така картинка. Мені здається, вона непогана. Але це попередня стаття, це минулого місяця.
Чому? Так, це попередня. Я ж не, я, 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 я власне, чого з, з цього починаю. Це попередня стаття, і тут е, український уряд, дійсно. А оце остання стаття, і тут палаючий український парламент.
Ви знаєте, це картина невідомого українського художника, вона чому стала дуже популярною. І е, я чому, власне, цю ілюстрацію розмістив? Е, знаєте, кажуть, е, якщо довго дивитися в прірву, то прірва починає дивитися на тебе. Е, і користуючись, власне, цією, цим принципом, у нас про погані сценарії якось в нашому політикумі говорити не прийнято. Тому що вважається, що якщо говорити про погані сценарії, то це означає, що ми такою самою розмовою будемо їх якось наближати, пришвидшувати. Мені здається, що зараз ми тут так роблячи будемо помилятися. Мені здається, що треба дуже відверто говорити про те, що якщо зараз не будуть вжиті заходи по виходу з цієї політичної кризи, досить штучної, скажімо чесно, вона не має ані економічних, ані соціальних таких великих причин. Вона суто політична, вона створена е, іграми політичних супротивників. Якщо не буде е, вжито заходів по виходу із кризи, то ми отримаємо дуже погані сценарії. І ми маємо свідомо зараз про це говорити е, і свідомо дивитися в ці негативні речі для того, щоб запобігти цим сценаріям. Тому що там є дуже і дуже погані речі, і ми мусимо все, що ми можемо, все, що в наших силах зробити, щоб ці сценарії не сталися. Але для того треба оголосити, що альтернатива є поганою.
Ну, перш за все, треба визначити, яка криза от зараз перед нами, все ж таки урядова чи політична. Зокрема, ви про це і писали, та? І до якого висновку дійшли?
Ну, власне, криза у нас сьогоднішній день вже криза досить глибока, це криза інституцій, я би сказав. Вже проблема не в тому, що хтось не довіряє урядові чи хтось не довіряє парламентові. Проблема в тому, що під загрозою недовіри самі по собі інституції. Уряд як інституція, парламент як політична інституція, президент як політична інституція навіть, тому що він також е, втратив певні політичні бали в процесі розгортання цієї кризи. І що далі йдуть оці всі десь там в кулуарах, я знаю, хто кожен день, здається, інші свідки кажуть, кожну ніч там всі зустрічаються, щось між собою там вони розмовляють. Громадяни про це нічого не знають, виходу немає. Реформи, як ми бачимо, не робляться, тому що для реформ потрібен дієздатний уряд, дієздатний парламент. Тим часом ситуація загалом не покращується, ані економічна, ані соціальна. І здається, що ми починаємо дивитися трошечки в прірву. От саме для того, щоб попередити і сказати, друзі, на нас чекає дуже негативні сценарії, якщо ми нічого зараз не зробимо. Саме для того я використав таку дуже популярну, але не дуже е, таку пристойну картинку.
Дивіться, ну ви розглядаєте кілька сценаріїв, їх шість, це якщо звертатися вже до тексту нової статті, і обговоримо спершу от перших два – це професійний уряд і квотний уряд. Але ну, тут же ж треба розуміти і нашим глядачам, що професійний уряд, як і квотний, він може сформуватися лише за умови існування здорової коаліції. Коаліції, яка нам не має ніяких вад, жодних проблем зі здоров'ям. А ця коаліція, вона на таку не схожа, на жаль.
Ну, знаєте, врешті ми мусимо сказати, що загалом є три великі гілки сценаріїв. Це сценарій, коли ми формуємо уряд, сценарій, коли уряд не формується, тоді є парламентські вибори, і сценарій, коли немає ні уряду, ні парламенту дієздатного, тоді ми, власне, йдемо туди, куди показують там ці картинки. І от е, найкраще, звичайно, сценарій – це сценарії, пов'язані з формуванням нового уряду. О, вони е, викликають довіру у західних партнерів, тому що всі ж розуміють, що будь-який новий парламент – це на півроку е, перериваються всі процеси. Е, вони дозволяють продовжити робити реформи, можливо, пришвидшити робити реформи, якщо буде професійний уряд. Саме тому, власне, сценарії формування нового уряду, вони є найбільш бажаними. Не випадково і президент, і багато інших політичних лідерів, і, що важливо, експерти громадянського суспільства, і Захід кажуть, давайте спробуємо без виборів обійтися. Я потім трошечки пізніше скажу, чому без виборів краще обійтися, але давайте спробуємо зрозуміти, що наша коаліція має вади. У нас вона нездорова. Здорової її вже зараз не буде при цьому скликанні парламенту.
А це не дивно. Я, якщо з вашого дозволу, зараз просто на плазму виведу одне з останніх засідань Верховної Ради, це березень, сімнадцяте число, друга половина дня, вже вечірнє засідання.
Дуже активно працюють, як я бачу.
Так, і, чесно кажучи, не схожа ця Верховна Рада на ту, що в перспективі може запалати так, як на вашій картині.
яку ви розмістили в себе. Це просто так, як ілюстрація, та?
Ну, здається, що у людей все гаразд. У них життя склалося і...
Абсолютно. Навіть, навіть о, ви в кулуари ходите Верховної Ради?
Ні.
Ні. А я от мав, не знаю, там, ну, нагоду, скажімо так, минулого тижня двічі.
Я не відчуваю просто від того задоволення, я стараюся не робити таких речей, які не приносять задоволення.
Я те, те, теж мало відчуваю, відчуваю задоволення від цього, але от, ну, мав нагоду там побувати. Там абсолютно спокійна атмосфера. Єдине, що як комета з одного боку в інший Юрій Бойко там час від часу пересувається, так, щоб з, з журналістами якомога менше спілкуватися. А врешті там все абсолютно окей.
Дивіться, проблема насправді в чому? Вони прекрасно розуміють, що є проблема. А, різниця в нашому, в нашій оцінці і в їхній оцінці полягає лише в одному – скільки є часу. А, ми вважаємо, що часу є досить мало. Ми вважаємо, що нам відведено часу декілька місяців максимум. Після того, якщо не робити нічого, економічна ситуація буде погіршуватися, і проблеми у нас постануть знову. А вони вважають, що часу дуже багато. Вони вважають, що все гаразд, і проблеми є, але у нас є багато часу їх вирішити. Це стосується не лише тих людей, які сидять на Грушевського з одного боку, а також і тих людей, які сидять на Грушевського з іншого боку, і в інших будівлях. Всі вважають, що часу дуже багато. А я, наприклад, як людина, яка оцінює зі сторони цей процес, відчуваю цей тиск часу. Чому вони не відчувають? Ну, можливо, там під куполом якесь там поле, там якесь, знаєте, захищає їх від усвідомлення того, що час тисне.
Люстра.
На кожного громадянина України тисне час, бо ніхто з громадян України не стає багатшим сьогодні. Сьогодні не йде, не, немає економічного зростання. Ніхто з громадян України не відчуває, що ситуація зі справедливістю в країні покращується. А, і ніхто з громадян України не відчуває, що стає молодішим, вибачте. Всі старіють. Отже, всі старіють, це об'єктивний біологічний процес. Всі біднішають, це необ'єктивний процес, для того немає жодних об'єктивних передумов, це наше суб'єктивне так сталося, що ми біднішаємо через те, що в нас немає економічного зростання, немає економічних реформ. І справедливості нема. Люди розчаровані. Я проїхався по різних містах України, люди розчаровані. Звичайно, що вони не готові виходити на вулиці, ніколи не буде, я абсолютно певен, що не буде у нас такого явища, як третій Майдан, це неможливо, тому що Майдан – це революція гідності, а те, що може статися з нами, воно не має до гідності жодного стосунку. Отже, повернемося все-таки до урядових сценаріїв. Нам потрібен уряд. Коаліція, яка б вона не була, малодієздатна, поганенька і так далі, все-таки в якийсь момент е, люди мають відчути, я думаю, що під тиском Заходу, я думаю, що під тиском громадянського суспільства, що треба щось терміново робити. Я думаю, що досить імовірні сценарії, коли буде призначений новий уряд.
І от питання, власне, головне не в тому, хто буде керівником цього уряду, а питання в тому, за яким принципом цей уряд формуватиметься. І ви дуже правильно е, е, зробили вступ. Чи це будуть політичні призначенці за квотами, чи це будуть професіонали, які відповід... мають бездоганну репутацію, відповідають не перед своїми політичними керівниками, не перед своїми кланами, а перед народом України. Дуже часто кажуть, ну хто ці професі... ці люди, вони безвідповідальні, чому ви думаєте, що вони будуть робити реформи? Давайте подивимося минулий дві тисячі п'ятнадцятий рік. А декілька різних експертних співтовариств, в тому числі таке поважне, як Vox Ukraine, робили аналіз роботи підприємств, аналіз роботи міністерств і міністрів. І якщо ми побачимо ми, ці рейтинги, ми подивимося, ми побачимо, що верхня частина рейтингів – це міністри-професіонали, міністр економіки, міністр інфраструктури, міністр агропромислової політики, а, а нижня частина рейтингів – це міністри політичні призначенці. Тобто дві тисячі п'ятнадцятий рік довів нам, ну, наприклад, один з них.
Ну, я тут хутенько під, підшукав та, цей аналіз Vox, який ви взяли.
Давайте, давайте подивимося, я думаю, я вважаю, що це непоганий аналіз.
Мініс... Загальний рейтинг. Це з січень шістнадцятого року Vox Ukraine. Значить, Міністерство екологічного розвитку, економічного розвитку торгівлі перше місце, потім ен бе у, потім Мінфін, потім Мін'юст, потім Мінсоцполітики, Мін, е, Мінагро, Мінрегіон, Міністерство закордонних справ, Міноборони, Мінкульт, Мінінфраструктури. Це е, позитивні та, герої.
Ну, ви знаєте, дуже часто е, можна взяти декілька рейтингів, тому що е, воно ж місяць від місяця міняється так само. Але, що я хотів би сказати, е, загалом дві тисячі п'ятнадцятий рік довів, що професіонали працюють добре, професіонали працюють відповідально. Ну, тут можна, знаєте, в цьому рейтингу можна отримати досить низький бал, наприклад, за те, що не надіслати вчасну інформацію експертам для аналізу, і тоді, тоді буває нуль і провалюється. Таке також буває, тому треба дивитися декілька таких рейтингів за декілька періодів. А, я знаю, що загалом експерти оцінюють досить непогану діяльність Мінінфраструктури, дивіться, Мінінфраструктури і так далі.
Угу.
А, так само Міністерство агропромислової політики. І я хотів би все-таки повернутися до того, що дві тисячі п'ятнадцятий рік довів, професіонали працюють добре. А ми ще маємо звернутися не лише до посад міністрів. Давайте подивимося, хто працює на посадах заступників міністрів. Ми знаємо, що раніше на посадах заступників міністрів так само працювали представники політичних кланів. Тобто, як ділилося? Тобі буде міністр, тобі буде заступник, ага, значить тобі буде ще один заступник, тобі нічого не дісталося, ну тобі дамо тоді велике держпідприємство, ти будеш знову, вибачте на слові, харчуватися. Є таке слово, яке сягає корінням в традиції регіонального харчування тисячолітньої давнини, коли київські князі роздавали на харчування окремі регіони. Зараз таке теж буває. За тисячу років мало що змінилося.
А зараз подивимося, давайте побачимо, що е, два десятки заступників міністрів є професіоналами, є людьми, які не пов'язані з жодними політичними партіями. І всі вони викликають повагу, довіру а, і іноді навіть захват своїми реформаторськими діями. Так що а, минулий рік довів, професійний уряд працює краще, ніж уряд політичний. А, тому в мене питання, хто і як це буде робити. Вчора, до речі, Наталія Яресько запропонувала дуже чіткі і прості принципи опису того, що таке є професійний технократичний уряд. І я би сказав, що величезна кількість людей, які це прочитали, погодилися з запропонованим принципом. Тепер питання, чи знайде в собі сили коаліція призначити такий уряд? І це питання навіть не до того, хто буде прем'єр-міністром, бо різні, різні, різні прем'єр-міністри можуть сформувати різні уряди. Питання до того, за яким принципом будуть люди добиратися. Чи будуть вони достатньо стійкими до політичного тиску? Чи загалом зменшиться політичний тиск на міністерство? Ми свого часу пропонували ідею, розуміючи, що парламент не захоче приймати професійний уряд, скаже, знаєте, що вони не дуже компетентні. В парламенті, звичайно, що побутує думка, що політичний уряд кращий, ну, принаймні, вони гроші дають. Ми запропонували ідею конкурсу урядових команд і програм. Хай буде три, хай буде п'ять, хай буде сім списків урядів, кожен представить свою програму. Хай вони прийдуть на громадське телебачення, і народ подивиться на них, що це за люди, що вони хочуть зробити, як вони розуміють економіку, як вони розуміють соціальну сферу, як вони розуміють оборону. Журналісти, які спеціалізуються на розслідуваннях, дістануть всю інформацію про цих людей, хто вони були, ким вони займалися, чим вони займалися, як вони свої гроші заробили і так далі, з ким вони пов'язані. Український народ побачить їхнє обличчя, як вони розмовляють, що вони хочуть. Західні політики, дипломати з ними зустрінуться і для себе вирішать, чи можна цим людям довіряти, чи не можна. Це буде відкритий політичний процес. Але я хочу вам сказати таку річ. Я погоджуюся з тими, хто каже, що технократичний уряд є екстраординарним е- засобом.
Чому?
Тому що загалом в більшості розвинених демократій, давайте візьмемо Сполучені Штати Америки, Німеччину, Велику Британію, Канаду, ми побачимо людей, ми побачимо політичні партії, які до себе залучають відомих професіоналів, які стануть членами партії, поділяючи ідеологію цієї партії. І потім ці партії просувають тих людей на певні посади, відповід... несучи відповідальність перед народом за їхню роботу. Де в нас політичні партії, де в нас ідеології?
У нас є політичні клани. Я знаю, що є...
Ну, у нас, у нас не, якщо ми говоримо про український парламент, то це не є протистоянням якихось політичних ідеологій, це є протистояння бізнес-інтересів.
Звичайно, це є, це є, це є, це є бізнес-групи або політичні клани. Е, ми бачимо там клан Тимошенка, клан Коломойського. Нормально, це було двадцять років тому. Зараз вже потрібно, зараз час політики, час відкритої політики. І а, в екстраординарній ситуації, коли парламент не здатен сформувати е, дієздатний уряд і підтримати його, технократи можуть стати якраз в пригоді. А, так було в усіх майже центрально- і східноєвропейських країнах, які, коли ситуація була важка, приходили технократи а, і витягали країну з прірви. А, головна особливість технократів – вони не претендують на продовження своєї політичної діяльності. Якщо вони прийшли з бізнесу, повертаються в бізнес. Якщо вони прийшли з університету, повертаються до викладання в університеті.
Для них це є спортивним інтересом, що приємно.
Власне, власне так. А, я скажу, що навіть у розвинених демократіях зі сталими політичними системами іноді приходять технократи, як це було в Італії свого часу уряд Маріо Монті, коли політична система виявилася нездатною створити нормальний дієздатний уряд, і країна була вже на межі кризи. Прийшли технократи, зробили свою роботу, повернули країну в нормальному стані політикам, політики далі працювали.
Так, а, розумієте, от тут дуже важлива річ. Ви, зокрема, про це пишете, що треба, щоб, ну, ви це називаєте клепкою, та, я це назвав би там політичною волею все ж таки. Треба, щоб в високих кабінетах на вулиці Грушевського було розуміння того, що це необхідно зробити. І була політична воля на це. А як показує практика, цих вихідних немає поки що.
Ну, подивимося, знаєте, окрім всього іншого, є ще така штука, як інстинкт самозбереження. Знаєте, якщо подивитися е, історію, у нас же трошечки часу ще є, можемо подивитися історію.
Та, є.
Що кажуть історики? Історики кажуть, що всі революційні трансформації і перехід країн до заможного, справедливого і квітнучого життя завжди відбуваються через розкол еліт. Розкол. Що хочуть ці еліти? Всі еліти хочуть одного і того ж. Вони хочуть влади і грошей. Але в якийсь момент ситуація стає настільки напруженою, настільки важкою, що вони е, розколюються.
Це ваша цитата.
Частина еліт каже, знаєте що, ми хочемо влади і грошей. Якщо зараз ми не відкриємо систему для нових людей, то ми втратимо і владу, і гроші, і загалом не зрозуміло, що буде. Це називається інстинкт самозбереження. Інша частина еліт каже, ми хочемо влади і грошей, давайте нікого не будемо пускати. І врешті ці люди погано закінчують. А якщо ми подивимося на всі революційні трансформації, які були в історії людства за останні три сотні років, ми побачимо такі історії розколу еліт.
Це можна назвати словом ренегати. Знаєте, ренегати – це такі прокурори, які саджають інших прокурорів, або судді, які виносять вирок іншим суддям, або міліціонери, які притягають до відповідальності інших міліціонерів. В нас уже це потрошечку почалося. Принаймні ми бачимо, що в системі Міністерства внутрішніх справ вже сьогодні з'явилися внутрішні ренегати, внутрішній майдан. Такий самий внутрішній майдан є, але він трошечки програє в прокуратурі. Внутрішній майдан в судовій системі – це ті судді, які на сьогоднішній день, працюючи в Вищій раді юстиції, Вищій кваліфікаційній комісії суддів, намагаються викинути з судової системи найбільш одіозних, найбільш корумпованих, найбільш злісних персонажів, ну, які, до речі, поновлюються через інших третіх суддів. А, власне, зараз а, такий внутрішній майдан відбувається в багатьох-багатьох місцях. В кожному міністерстві, в кожному відомстві ми можемо побачити більш або менш інтенсивний майдан. Майдан, що переміг, або майдан, що програв. А, і я хочу побачити такий внутрішній майдан в нашому парламенті. Я хочу побачити двісті двадцять шість людей, які встануть і скажуть, знаєте що, ми дуже боїмося за свої статки і за своє життя. Давайте ми зробимо все-таки систему трошечки перезавантажити.
Знаєте, як показує практика, то цих людей інстинкт самозбереження, він з'являється тільки тоді, коли палають шини перед Майданом.
Знаєте, я думаю, що зараз стали всі розумнішими. Я думаю, що без шини нам вже на сьогоднішній день не потрібні, і можна обійтися без шин, і можна просто пояснити людям, що треба проїхати по країні, побачити, як і що відбувається, які настрої, і треба подивитися соціологію. І вони все зрозуміють.
Так вони дивляться соціологію, але
Ну, а якщо ні, ну, значить, в один момент, знаєте що, все ж таки у нас е, е, як, третя гілка сценаріїв – це сценарій тоді, коли ніхто нічого не розуміє. Отже, перша гілка сценаріїв – це урядові сценарії. Якщо ми виходимо через, з кризи через призначення нового уряду. Е, якщо парламент виявиться недієздатним в будь-якому розумінні вийти з кризи, значить це означає, що парламент мусить іти на вибори. І тут е, також є сценарій дуже хороший і дуже поганий. Хороший сценарій – це е, вибори за новим виборчим законодавством. Е, поганий сценарій – це за старим виборчим законодавством. А що таке нове виборче законодавство? Нове виборче законодавство – це скасування мажоритарки, відкриті списки, обмеження політичної реклами, прозоре партійне фінансування.
відкриті списки.
Я би сказав, що я би таку історичну аналогію вам навів. От свого часу, коли в Японії була така сама трансформація, це були тисяча вісімсот шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки, революція Мейдзі, у самураїв позабирали право носити мечі. Кожен самурай мав два меча, дуже гордо їх ніс. І це була ознака не лише його статусу, а й можливість застосувати силу до будь-якого. От, власне, наші олігархи е, мають не по два, а по чотири мечі в політиці. Це чотири мечі – це мажоритарні округи, це закриті партійні списки, це необмежена політична реклама і непрозоре партійне фінансування.
Якщо забрати в них ці чотири меча, вони просто будуть великим бізнесом, який заробляє собі гроші і витрачає їх собі на різноманітні задоволення, в тому числі на створення іншого бізнесу, яке насправді для справжнього бізнесмена є найбільшим задоволенням в житті. А, це треба зробити. Але хто це зробить? Чи може цей парламент прийняти такий закон? Я думаю, що під дуже-дуже великим тиском Заходу і громадянського суспільства. Я навіть не знаю, який рівень того тиску мусить бути.
Ви знаєте, громадянське суспільство зараз втомилося.
Дуже сильно втомилося, це правда.
Втомилося настільки, що навіть відмовляється від інформаційного мовлення. Ну, вони не дивляться новини, їм це не цікаво.
А ви знаєте, оце розчарування мене насправді дуже сильно страшить. Тому що, знаєте, загалом протест людей з модерними цінностями краще, ніж процес, протест людей зі традиційними цінностями. Люди з модерними цінностями протестують кожну хвилину, якщо їм щось не подобається в роботі уряду чи якихось інших державних інституцій. Вони не чекають того моменту, коли в них зірве дах. Люди з традиційними цінностями, вони чекають, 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 потім ще вірять, ще чекають. І в якийсь момент просто зриває дах, і в усі часи, в усіх куточках світу протести людей з традиційними цінностями були дуже кривавими. І коли люди з модерними цінностями зараз втомлюються, мене це дуже сильно страшить. Тому що це означає, що наступний протест буде... В наступному протесті провідну роль будуть відігравати люди з традиційними цінностями, а вони зовсім по-іншому це роблять.
Традиціоналіст.
Це не буде революція гідності.
І маю до вас заключне питання <clears throat> стосовно реформи мають бути справжніми. Це ж громадська організація, наскільки я розумію, правильно? Чи як, як чи це просто рух?
Так. А, ну, на сьогоднішній день ми, ми вирішили, що ми будемо створювати громадську організацію, але громадська організація наразі ще просто не зареєстрована. А в чому була ідея? Ідея була в тому, що сьогодні та частина громадянського суспільства, яка не втомилася, яка ще тримається, вона бурлить.
З модерновим мисленням мається на увазі.
Да, вона бурлить, вона шукає точки кристалізації. Вона шукає якийсь спосіб об'єднати свої зусилля, чого не сталося раніше. Знаєте, свого часу, скажімо, постмайданівські політичні сили або майданівські громадські політичні сили не пішли на вибори однією колоною. Вони порозбігалися по різних партіях. Результат є такий, що сьогодні в парламенті майданівське мислення, майданівська політична сила і вимоги Революції Гідності фактично не представлені.
Відсутні.
А в суспільстві представлені. І суспільство дивиться і, і, і питає, а де, власне, наші представники? А де, власне, ті люди, з якими ми стояли на Майдані, з якими ми хотіли цього, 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 і де воно все зараз втілилося в житті? Ну, окремо, точково, знаєте, це як, е, ну, я не знаю, як стіну побілити. От, Зробити реформи – це побілити стіну. От замість того, щоб побілити всю стіну, зараз цяточками так побілено.
Побілено там, де штукатурку поновили трошечки.
Там, де працюють реальні реформатори. Та, там, де працюють реальні реформатори. От, тут побілена велика пляма – це нова поліція, тут державні закупівлі прозорі і загалом публічні закупівлі, там реформа адміністративних послуг, отут ще є реформа газового ринку. Але загалом це не виконана робота. Якщо б я був замовником такої роботи побілити стіну і мені би ці цяточки показали, я би сказав, що робота не виконана. А, і хто буде цією точкою кристалізації? А, зазвичай люди з традиційними цінностями орієнтуються на персону. Прийде якась персона відома, вона нас об'єднає, ми їй повіримо, вона нас, ми будемо зачаровані, вона нас зачарує своїми, а потім ми будемо розчаровані, але теж буде потім. А, знаєте, Ейнштейн свого часу сказав, найбільша помилка полягає в тому, щоб робити повсякчас те, те саме і сподіватися на інший результат. От ми робимо те саме, сподіваємося на інший результат. Для того, щоб отримати інший результат, треба інше робити щось. І ми спробували, таким чином тут зібралося а, десь півтора десятки заступників міністрів, реформаторів, які мають конкретні явні результати, можуть а, їх продемонструвати народові. Зібралося а, півтора десятки народних депутатів з різних фракцій, а, так само, які мають конкретні результати у вигляді законопроєктів, які вони готували, а, і які були прийняті, а, громадські діячі і так далі. І а, ми зібралися не навколо однієї людини. Слухайте, тут тридцять три, ну тут на сцені трошки менше, бо не всі в той момент були, е, е, могли прийти, прийти в Український кризовий медіа-центр. Е, тридцять три людини, кожен з яких є лідером. Кожен з яких може вести за собою е, якихось людей, пояснювати і робити конкретні дії, і робити конкретні реформи. Ми зібралися навколо принципів. Ми вирішили, що ми е, домовимося про те, які, на яких принципах має будуватися українська політика, на яких принципах має будуватися реформи, куди вони мають бути спрямовані, який результат ми хочемо отримати через якийсь досить короткий проміжок часу, наприклад, три роки ми взяли. Тому що за три роки можна зробити майже всі конкретні реформи. Домовитися і показати це, і стати точкою такої кристалізації. І це не було легко, тому що тридцять три людини з дуже різними настроями, їм дуже важко домовитися про ключ, такі ключові засадничі речі навіть. Це був важкий процес, але в результаті вийшов документ, короткий, на одну сторінку, кожен може його прочитати. До речі, сайт цієї ініціативи ер ем бе ес ін ю ей. Ми сказали, давайте об'єднаємося, власне, це вчорашня заява, реакція на е, принципи оголошення Наталії Яресько, а до того там є матеріали прес-конференції, і наприкінці є, власне, сам маніфест. І, до речі, приєднання до маніфесту, там багато людей вже приєдналося. Е, маніфест про конкретні принципи, якою ми хочемо бачити країну через три роки. От навколо цих принципів ми пропонуємо об'єднатися.
Якщо люди об'єднані баченням, принципами, а не персоналією, їм дуже легко працювати між собою. Не треба питати, хто у вас головний. Ну, загалом у нас так не робиться, у нас же звикли все робити політику через прізвище. Навіть коли ми обговорюємо склад майбутній уряд, ми обговорюємо, хто буде прем'єром, ми не обговорюємо, за яким принципом буде формуватися цей уряд, хто буде, за яким принципом буде міністр добиратися. Ми хочемо цю практику змінити. Ми хочемо говорити про принципи, про ідеї, про конкретні дії. І всі, хто хоче до того долучитися, може долучитися до створення цього результату. Яким чином? В дуже різних сферах. Для того, щоб цей маніфест втілився в життя за три роки, для того треба робота народних депутатів, тому що треба приймати законопроекти. Для того потрібна робота урядовців, потрібна робота в місцевому самоврядуванні, бо для того, щоб втілити ці реформи, недостатньо прийняти закони, як ви розумієте. І для того потрібен великий громадський активізм для того, щоб тиснути на уряд, на парламент, на місцеві органи влади для втілення тих реформ. Тут є робота реально для мільйона людей, можливо. Я не знаю, може півмільйона, може два мільйони, я не знаю. Для всіх. Звичайно, що люди з традиційними цінностями будуть продовжувати шукати нового месію. Це може бути він, це може бути вона, це може бути людина молода чи стара, там, із довгою зачіскою чи короткою. Але вони будуть продовжувати шукати того, ким можна зачаруватися, за ким можна піти. А людина, люди з модерними цінностями хочуть жити в нормальній країні через три роки. Не коли-небудь там. Не діти наші будуть жити при комунізмі, як нам колись обіцяли, а через три роки.
Дякую, пане Валерію. На жаль, мусимо завершувати нашу розмову. Сплив наш час. Валерій Пекар, співзасновник громадянської платформи «Нова країна», розповів, за рахунок чиїх зусиль, власне, парламент не палатиме, мабуть.
Дуже не хочеться, щоб він палав.
Дякую.
Дякую вам.